Вітаю вас! В етері ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії працює Діана Добинда. Про найактуальніші події станом на десяте квітня вже готові розповісти мої колеги. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулого вечора росіяни завдали удару по місту Костянтинівка. В результаті влучання зруйновано двоповерховий будинок, загинуло троє людей, серед них одна дитина. У ніч на десяте квітня окупанти атакували Миколаївщину та Одещину, застосувавши сімнадцять безпілотників, дві крилаті та одну балістичну ракету. Сили протиповітряної оборони збили чотирнадцять шахедів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох зенітно-ракетних комплексах противника. Загальні втрати ворога склали вісімсот тридцять російських загарбників, двадцять два танки, сорок сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві ракети, шістдесят сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Шукаємо патріотів з вогником у серці, які готові стати міцною брамою на шляху російських військ та спалити своїм полум'ям будь-які спроби окупувати українські землі. У Чернівцях у рамках всеукраїнського інформаційного туру відбуваються зустрічі з воїнами третьої окремої штурмової бригади. Деталі далі у сюжеті.
Поспілкуватися з досвідченими бійцями, ознайомитися з деталями проходження військової служби та записатися на вишкіл, який підкаже, яку саме військову професію обрати. До дванадцятого квітня у Чернівцях перебуватимуть воїни третьої окремої штурмової бригади, які у рамках всеукраїнського інфотуру проводять зустрічі з усіма охочими стати частиною їх підрозділу. Спілкування відбувається у різних форматах, зокрема проводять бесіди з людьми, а також лекції у навчальних закладах.
Їдемо якраз для того, щоб спілкуватися ближче з чоловіками і жінками, щоб вони розуміли, що наша країна в наших, ну, майбутнє нашої країни в наших руках. І якщо ми будемо очікувати, що хтось зробить за нас цю справу, то ми дочекаємося перемоги ворога, а не нашої перемоги. Ворог втратить свої амбіції і не буде зазіхати в подальшому на нашу свободу, якщо він буде бачити, що ми сильні і потужні.
Під час спілкування воїни третьої окремої штурмової бригади, зокрема, розповідають про семиденний вишкіл у Київському навчальному центрі, який може пройти кожен, хто хоче протестувати себе та здобути нові знання, корисні як для цивільного, так і військового життя.
Є унікальна можливість відчути себе воїном третьої штурмової. Без всяких зобов'язань, без матеріальних затрат можна приїхати, не підписувати ніяких контрактів, не отримувати ніяких повісток, і персональні дані нікуди не передаються.
Під час тренувань та у процесі спілкування зі справжніми професіоналами, які мають багатий бойовий досвід, кожен охочий може виявити свої сильні та слабкі сторони, протестувати вміння та навички, а також обрати відповідно до них військовий напрямок і спеціальність.
Вишкіл – це як фізичні тренування, так і тактичні, медичні, зв'язок. Крім того, там працюють наші кадровики, юристи, з якими можна поспілкуватися для того, щоб отримати вичерпні відповіді на питання з приводу оформлення, чи підписувати контракт, на який термін підписувати контракт, чи йти по мобілізації і яким шляхом, яким чином це відбувається.
Воїни вже відвідали Київщину, Черкащину, Хмельниччину, Вінниччину та Кіровоградщину. Боєць Лофт зазначає, що наразі активність буковинців поспілкуватись з воїнами порівняно нижча, ніж в інших регіонах. Втім, сподівається, що в подальші кілька днів ситуація покращиться.
В одному з невеликих міст Київської області, районних центрів, навіть міський голова виявив бажання пройти вишкіл, крім того, погодився ще й якось прийняти участь у справах бригади на час своєї відпустки.
Поспілкуватися з воїнами, які мають бойовий досвід у найзапекліших боях, можна буде одинадцятого та дванадцятого квітня у Чернівцях у центрі надання адміністративних послуг, а зв'язатися з окремою штурмовою бригадою можна за номером телефону та ку ар-кодом, який бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Буковина попрощалася з героєм, який загинув у боях з російськими окупантами. Молодшого сержанта Нагорного Євгенія, воїна військової частини А сімдесят чотири нуль нуль, в останню дорогу провели у місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ще два комунальних підприємства об'єднають у Чернівцях. Йдеться про місто-сервіс та трест зеленого господарства. Як зазначив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк, ці два підприємства хоч і мають свою специфіку, але на сімдесят відсотків займаються однаковою справою – прибиранням. Місто-сервіс прибирає частину вулиць та дворів міста, а трест – площі, сквери та парки. Окрім цього, місто-сервіс утримує житловий фонд, а трест займається озелененням. За його словами, щоденно обидва підприємства працюють поруч та використовують подвійні ресурси у вигляді техніки, палива, часу. Як пояснює Василь Зазуляк у своєму дописі у Facebook, об'єднання дасть змогу оптимізувати зусилля і надавати якісніші послуги. Обіцяю, що об'єднання містосервісу і тресту не вплине на подальше утримання будинків чи озеленення міста. Тож, чи стане це одним підприємством, залежить від рішення депутатів Чернівецької міської ради, яке будуть ухвалювати вже на квітневій сесії. В Україні триває реалізація програми «Доступні ліки». За нею громадяни можуть отримати препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Як працює програма реімбурсації на Буковині та чи для всіх громадян ліки справді доступні – далі у випуску.
Програма «Доступні ліки», за якою громадяни можуть отримувати ліки безоплатно або з невеликою доплатою, продовжується в Україні. Що важливо, кількість препаратів, які люди можуть отримувати у межах програми реімбурсації, щороку збільшується.
чотириста сорок препаратів, які входять в цей перелік, який є в програмі «Доступні ліки». Він кожного разу збільшується. Також і вже в дві тисячі двадцять третьому році входили опіоїдні аналгетики і також імуносупресори. Вже запрацювала ця програма в програмі «Доступні ліки». Вже в дві тисячі двадцять четвертому році було виписано дев'яносто тисяч рецептів і шістдесят п'ять тисяч рецептів люди отримали медичні наші препарати в аптечній мережі безкоштовно або з, або за незначну якусь суму коштів доплати.
За програмою «Доступні ліки» пацієнти можуть отримати медичні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, хронічного обструктивного захворювання легень, хвороби Паркінсона та інших.
Тому звертаюся до наших лікарів первинної ланки, так само і вузьких спеціалістів, щоб Постійно наголошували нашому пацієнту, що вони могли, вони можуть отримати дані любі препарати з переліку безкоштовно або не за, за незначну доплату, а наших людей, щоб все-таки користувалися програмою «Доступні ліки» для того, щоб можна отримати і проходити лікування.
Зросла і кількість аптек, у яких можна отримати препарати за програмою «Доступні ліки». Їх на території Чернівецької області налічується вісімдесят вісім, що на десяток більше, аніж у минулому, дві тисячі двадцять третьому році.
На що хотілося звернути увагу, це те, що в двадцять третьому році і, так, і вже в двадцять четвертому році ні одного дня затримки коштів від Національної служби здоров'я для аптечної мережі не було. А для людей це є ефективним тим, що вони можуть за зовсім незначну доплату або повністю безкоштовно закупити, взяти препарати в аптеці, які їм потрібні для лікування.
Зокрема, збільшилося цьогоріч і фінансування від держави.
Якщо в дві тисячі двадцять третьому році це було понад чотири мільярда коштів виділено на цю програму, то в дві тисячі двадцять четвертому це до семи мільярдів гривень. Тобто ця програма збільшується і кошти на неї збільшуються.
Водночас для деяких буковинців програма досі недоступна.
Ми розуміємо, що доступна аптека тоді, коли вона знаходиться на території до семи кілометрів. Так, у нас є ще таких п'ятдесят сім аптек, які понад цим, цих сім кілометрів. Це двадцять відсотків від загальної кількості. В більшості це в нас іде гірські райони. Це ми говоримо на даний момент, у нас є питання в Вижницькому, Кельменецькому і Путильському районах. Але ми вже і спілкувалися з аптечною мережею, які могли би все-таки зробити виїзні аптечні пункти.
Зокрема, для того, щоб отримати препарати за програмою реімбурсації «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт. Залежно від захворювання, їх виписують лікарі різного профілю. Щоб отримати ліки, необхідно звернутися до однієї з аптек, яка бере участь у державній програмі. Всі вони мають спеціальну наліпку на вітрині «Доступні ліки» або інсуліни. До слова, рецепти діють протягом місяця з моменту виписування лікарем, а наркотичні препарати – лише п'ятнадцять діб. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
На Буковині трапилась Д Т П, в якій травмувалося двоє чернівчан. Так, у селі Банилів двадцятидворічний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Фіат» під керуванням шістдесятичотирирічного жителя Чернівців. Внаслідок автопригоди кермувальника легковика та його пасажира госпіталізували до лікарні із тілесними ушкодженнями. Наразі триває досудове розслідування. Намагалися незаконно перетнути українсько-молдовський кордон. Прикордонники відділення «Подвірне» затримали провідника та групу з трьох осіб поблизу кордону з Молдовою.
Під час перехоплення чоловік, який вів нічних туристів до держрубежу, намагався втекти. Утім, за декілька хвилин його наздогнали та затримали. За таку подорож кожен мав заплатити понад п'ять тисяч доларів США. Відтак на правопорушників склали адміністративні матеріали, а їхньому провіднику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сто двадцять тисяч гривень. Також було встановлено та затримано організатора незаконної схеми. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Минулої доби дев'ятого квітня буковинські вогнеборці ліквідували вісім пожеж. Так, у Магалі трапилось загорання у господарській будівлі. Рятувальники погасили пожежу на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю та господарські речі. Водночас вогнеборці запобігли перекидання вогню на сусідню споруду. Ще одна господарська будівля горіла уранці десятого квітня у селі Комарів. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Врятувати її не вдалося, вона згоріла вщент. Утім, вогнеборці врятували від знищення дві поруч розташовані споруди. Причини обох пожеж встановлюються. Також чотири займання виникли на відкритій території. Вогонь знищив понад три з половиною гектара сухостою. Крім цього, вогнеборці ліквідували ще одну пожежу в житловому секторі у Чернівцях та загорання сміття на стихійному сміттєзвалищі на Вижниччині. Спалювання трави – сезонний виклик для працівників рятувальних служб. На жаль, і цього року такі підпали залишаються рекордсменами в переліку пожеж. Представники Де Ес Ен Ес запросили журналістів, аби спільно обговорити можливості попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних зі спаленням сухостою. Деталі вже за мить. У Чернівецькій області зростає кількість пожеж через надмірне спалювання сухої трави. Це явище стає все більш частішим і загрожує безпеці мешканців та довкілля. Представники рятувальних служб наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки та закликають громадян бути свідомими.
З настанням теплої погоди в нас в області автоматично збільшується кількість пожеж. І цього року ми маємо значне зростання в кількості пожеж. В цілому в області виникло чотириста п'ять пожеж станом на сьогодні, проти триста тридцяти шести за аналогічний період минулого року. Ми фіксуємо збільшення кількості пожеж на двадцять відсотків. Значна кількість пожеж від загальної кількості – це в основному пожежі в житловому секторі, пожежі, які пов'язані з людським фактором. І так ми з чотириста п'яти пожеж, сто п'ятдесят пожеж в нас виникло ну, пов'язані верніше з загорянням сухої рослинності.
Координуючи зусилля служби Д С Н С, пожежні та інші відповідальні органи створюють ефективну систему миттєвого реагування на будь-які загрози та надзвичайні ситуації. Іван Шамбра додає, що віднедавна почали використовувати в роботі дрони, і це значно покращує результати.
Ми залучаємо дрони для виявлення місць, осередків, для виявлення паліїв, але попри це ми все одно залучали дрони і до дослідження можливих загроз, тому що виявляється, десь є сухіші місцевості, десь інші. Дрони майже кожен день задіяні, навіть до розвідки території, де можливо це станеться, куди можливо буде поширюватися, навіть якщо на даний момент не сталася ніяка пожежа і нічого не горить.
Помітною складовою стратегії є також підсилення контролю за діяльністю тих, кого вже раніше ловили на спалюванні трави. До них застосовують превентивні заходи, аби мінімізувати ризики пожеж.
Головним управлінням активно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Безпосередньо весь інспекторський склад задіяний до відпрацювання населених пунктів. Насамперед відпрацьовуємо населені пункти, де спостерігається збільшення пожеж і в цілому виникають пожежі. Залучаємо до цієї роботи і працівників поліції, залучаємо наші підрозділи, які безпосередньо користуємося, залучаємо дрони до цієї роботи, тому що так легше виявляти паліїв.
Загалом з початку року в Чернівецькій області зареєстровано сто сорок чотири пожежі в екосистемах. Основними причинами пожеж стало необережне поводження з вогнем та підпал. За цей час до адміністративної відповідальності притягнули тридцять дві особи. Вогнеборці застерігають громадян не порушувати закон, дбати про довкілля та не провокувати виникнення пожеж на відкритих територіях. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Температура повітря на Буковині б'є рекорди. восьмого квітня температурний максимум у Чернівцях становив понад двадцять чотири градуси тепла. А учора, дев'ятого квітня, ця позначка сягнула до плюс двадцяти шести. Це максимальна температура повітря за останні тридцять сім років. Через весняне потепління Чернівці наповнилися фарбами. У місті в унісон забуяли дерева магнолій та сакур, а вулиці перетворилися на фотозони. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин ви можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я ж з вами прощаюся. Побачимось в етері ТВА.